Добрий день, мої любі стрільці! Вітаю вас на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина, і ми з вами будемо робити е, розклад на наступний тиждень з дванадцятого по вісімнадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. І так, починаємо. Розклад я буду робити на класичній колоді. Ще в нас є колода порад та попереджень від Всесвіту і колода старших арканів, по яких я подивлюся, чи здійсниться ваше бажання і коли воно здійсниться. Покажіть нам, будь ласка, що очікує стрільців на наступному тижні з дванадцятого по вісімнадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Що очікує стрільців на наступному тижні з дванадцятого по вісімнадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Ці карти такі слизькі. Покажіть, будь ласка, що очікує на стрільців на наступному тижні з дванадцятого по вісімнадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Стрільці на наступному тижні. І так, покажіть нам, будь ласка, основну енергію стрільців на наступному тижні. Що очікує стрільців в особистому житті на наступному тижні? Що очікує стрільців в роботі на наступному тижні? В фінансовому плані, в плані здоров'я, що очікує стрільців? Так, що порадує стрільців? Що засмутить стрільців? Продовжуємо. Покажіть нам, будь ласка, пораду та попередження для стрільців на наступний тиждень з дванадцятого по вісімнадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Так. Порада та попередження для стрільців на наступний тиждень. Порада. Попередження.
Покажіть нам, будь ласка, чи збудеться бажання стрільців і коли воно збудеться. Чи здійсниться бажання стрільців і коли воно здійсниться. Так, прибираємо карти і починаємо розклад. В якості основної енергії тижню вам випав лицар жезлів. Бажання діяти, іти уперед – основне тлумачення цієї карти. Це активне проявлення свого, е, проявлення активності, ціле, цілеспрямованості, руху, е, нові можливості в кар'єрному рості, зміна місця проживання, роботи, нові стосунки, командіровки, подорожі за кордон. Іноді випадкове знайомство, яке може перерости в крепкий шлюб. Можливо, відпустка по цій карті. Але дивіться, <laughs> значить, знайомство може перерости і в шлюб, але рицар, він не настільки постійний, так би мовити. Він такий коханець, що сьогодні він обіцяє вам шлюб, а завтра ви його і днем з огнем не знайдете, як говориться. <clears throat> В роботі випала королева, ой, в роботі, вибачаюсь, в коханні. Королева жезлів. Це вже установившись стосунки, де люди, устоявшись, так би мовити, де люди в шлюбі базуються на любові, на довірі, на поніманні, на вмінні слухати і прощати, понімати один одного. Крепкий шлюб. І в, в парі теж люди поважають, кохають і допомагають один одному. В роботі двійка жезлів. Це планування якогось проекту, планування якихось дій.
Ось молодий чоловік стоїть із вершини свого банку, замку, так би мовити, дивиться на оточуючий його світ. Але в руці він тримає глобус. І ми, думки його йдуть не в, скажімо так, не на площі того, що він бачить, а й далі в світ. <clears throat> Сміло плануйте, сміло впроваджуйте в життя ваші задумки. задумки. Значить, м'яч котиться, і куди, куди йому котиться, це ваше рішення. Отака порада для роботи. Семірка жезлів. Значить, це карта, яка називається символом скарбів. У вас гарні прибутки, гарні вкладення, гарні інвестиції, які приносять вам доход. У вас є інтуїція щодо грошей, але не забувайте, що люди вам можуть заздрити вашому становищу і вашому фінансовому стану. Ось як він відбивається від тих, хто внизу, так от і ви не забувайте, будь ласка, що вам можуть заздрити. В плані здоров'я королева мечів. Королева мечів – це вдалі операції, це гарна боротьба за життя, міцний імунітет. Ще це може вплив атмосферного тиску. Зверніть увагу на, на суглоби, коліні, ліктьові. Жінка, ну по цьому, по цій карті, як правило, йдуть самотні жінки. Тому у, жін, у жінки символізує проблему довгого, довгої, довгу відсутність статевого партнера. Тому напруженість таза і м'язові спазми можуть бути по цій карті. Що порадує вас? Порадує вас авторитетний чоловік з вашого оточення, владний, авторитетний. Це може бути ваш батько, старший брат, керівник, покровитель, от, командир, який проникся повагою до вас і допоможе вам у вирішенні всіх ваших питань.
Він не боїться складнощів і вирішує питання. Плануйте, будь ласка, сміливо. Він як паровоз, який вивезе вас на, до фінансового благополуччя для успішного рішення е, ваших питань, ваших проєктів. Що засмутить? Засмутить те, що вам потрібно робити вибір. Вибір між зоною комфорту і самореалізацією. Це вас засмутить. Порада для вас. Поводьтеся дипломатично та уникайте гострих кутів. По-моєму, порада дуже зрозуміла. Попередження. Не будьте безтурботні та наївні. Знайте, що вам заздрять. От. І робіть вибір. Подивимося, чи збудеться ваше бажання. Старший аркан смерть говорить, що бажання, які, скажімо так, стосуються змін, обов'язково збудуться і збудуться швидко і різко. Всі остальні бажання не здійсняться. Отакий розклад для вас, стрільці, на наступний тиждень. Дякую вам за увагу. Бажаю успіху і прошу Всесвіту, нехай все хороше, що має з вами відбутись, обов'язково відбудеться. А все погане програється як можна більш безболісно. Дякую за увагу. До побачення.